Зачитаю запитання. Зрозуміло, що ми зараз не можемо сформувати очікування від появи f-16 в Україні, але чи не могли б ви описати оптимістичний, песимістичний і найбільш реалістичний сценарій
Угу. Дуже довго будемо балакати, нікому це не буде цікаво. Скоріш за все, весною, весною, я думаю, вони прийдуть, почнуть надходити, почнемо застосовувати, опановувати, ну, як в наших умовах, да.
в наших умовах? А ти думаєш, вони, вони прийдуть якби там чотири звідти, три звідти, чи це буде якийсь уже готовими під... Ну, мені от цікаво.
Що значить чотири готові?
Ну, я маю на увазі, в якій кількості їх будуть передавати. Тобто це ж від...
Чотири, наприклад.
Тобто таке може бути. Я запитую, я не знаю.
Ну, наприклад, тут, я не знаю теж. Ну, перелетіло чотири літака десь на наш аеродром, приїхав президент, урочисто прийняв, відкрив подія десятиліття.
<laughs> Угу. <laughs> Запалили аеродром. <laughs>
Ні, так це ж не значить, що він прийшов в одне місце, а будуть базуватися в інших місцях і так далі.
Та зрозуміло, так.
Ну, ось чотири літаки почнуть щось робити, потім ще чотири, там, наприклад, або, або зразу шість, і потім шість, або зразу дванадцять. Я не знаю кількості, але по чуть-чуть е- будуть виконувати функції П П О. Подивимося, як вони бачать шахеди, чи можуть перехоплювати крилаті ракети. Я думаю, все можуть. Почнуть перехоплювати, дадуть перші перемоги. Ми інформаційно це все підсвітимо, скажемо, вау, суперзброя, з цієї зброї можна перемогти, дайте тепер засоби враження на більшій відстані, дадуть засоби враження, дамо результат і так далі.
О! Які?
Не знаю. Хотілося б А М сто двадцять, С сім, про Д мова не йде поки.
Угу. А, і ще якісь американські,
Ну, каби, jdam, jdam, щоб не...
ну, вони тоді будуть більш перспективно виглядати в...
Ну, вони можуть, скажімо так, ну, не мігами кидати і сушками цей момент. Другий момент – harm, протирадіолокаційні ракети, які повноцінно будуть працювати, а не через ті костилі, які зараз, і відповідний результат буде інший. А вибите П В О, це що означає? Це означає, що можуть працювати хаймарси, можуть працювати без, точніше, безпілотники і хаймарси.
Угу.
А це означає, що знову вибиваємо логістику, вибиваємо тили, вибиваємо пріоритетні цілі. Це означає, що лінія, лінії Л Б З стає важко, і можна еф пі ві-хами і іншими засобами пробувати наступати. І це вже якийсь такий, може бути, маленький геймченджер.
А
Може бути, а може не бути.